Служба безпеки України провела унікальну операцію. Вони вразили чотири військові авіабази в тилу Росії. Це бази з назвами Бєлая, Оленья, Дягілєво і Іваново. Внаслідок ударів дронами пошкоджено 41 літак. Серед них моделі А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк. Він зазначив, що 1 червня Росія відчула неминучість відплати за обстріли України. Операція дозволила вразити найбільшу кількість ворожої авіації. Було уражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет. Вартість ураженої авіації перевищує 7 мільярдів доларів США. Спецоперація називалася «Павутина». Вона була складною з логістичної точки зору. Відбувалася в трьох часових поясах. Малюк наголосив, що Україна діяла по законних цілях, військових аеродромах. Вони щодня бомбардують українські міста. Генерал підкреслив, що демілітаризація Росії триватиме. Україна буде відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі, і навіть під землею, якщо це буде потрібно.